Що варто сказати і які два-три підсумки я би хотів зробити? Перше, в військовому плані те, що відбувалося з контрнаступом, і що в цьому є проблемне, що менш проблемне. Я оцінюю контрнаступ, виходячи із трьох завдань, які, вочевидь, ставилися і вдалося або не вдалося досягти. Тобто я бачу контрнаступ не тільки дію, як присвячену безпосередньо звільненню людей е, і, на, і окупованих територій безпосередньо. А контрнаступ треба оцінювати, виходячи з трьох критеріїв. Перший критерій – це безпосередньо звільнення територій, тобто деокупація, витіснення ворога з позицій, які він займав до цього. Другий критерій – це зменшення ресурсної боєздатності і можливостей військ ворога. І третій критерій – це унеможливлення проведення масштабних наступальних операцій противником. Якщо ми виходимо з цих трьох критеріїв, то за двома український наступ мав успіх. Це знищення ресурсної спроможності російських військ, і друге – це унеможливлення переходу їх в масштабні наступальні дії. Дійсно, ворог почав наступати на Сході, але якщо ви е, слідкуєте за моїм каналом, або ті, хто не слідкують, закликаю вас це робити, з цією метою підписатись і поставити, натиснути на дзвіночок, так я розповідав про те, що ще від серпня місяця, що ворог готується до переходу до наступальних дій на Сході, і поширенням цього наступу буде весь фактично схід від північної точки з північного флангу Куп'янська до південної Авдіївки. Так, як і сталося. Відповідно до цього наші сили підготувалися і зараз відбивають ці атаки. І саме тому е- Шойгу, міністр оборони Росії, вимушений доповідати Путіну про захоплення Мар'їнки, а не про захоплення всієї Донецької області е- і про вихід там на плацдарм до Дніпра, Запоріжжя чи Харкова і так далі. Тобто цей рух вдалося блокувати. І можна сказати, що наступні оці два елементи, вони були вдалі із трьох. Невдалий, звичайно, те, що о, дійсно не вдалося звільнити українські території, зайти в Крим, так, як це планувалося, чи дійти до адмінмежі з Кримом і загрожувати ворожому російському угрупованню військ там. Тобто, з цієї точки зору, звичайно, не вдалося. І от тут ми зараз підходимо, виходячи з того, що відбувається, до потенційних прогнозів на дві тисячі двадцять четвертий рік і що може бути. Отже, моя думка така, виходячи з оцінки ситуації на полі бою, виходячи з того, що говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний нещодавно на своєму брифінгу, вперше фактично це прес-конференція головнокомандувача відбувалася не просто формат інтерв'ю комусь представникам якихось ЗМІ, переважно генерал давав до цього іноземним ЗМІ, а тут для українських журналістів. І це правильно. І що говорить головнокомандувач? Він каже про те, що зараз українські сили будуть сконцентровані і зосереджені на тому, аби наносити якомога більше втрат а, угрупованню ворога, а, зменшувати його ресурсну спроможність і здатність вести бойові дії. І, в принципі, це правильна стратегія, виходячи з ситуації, яка є на полі бою. В короткостроковій перспективі, коли ми говоримо про такі заходи, то мова йде про оборону. Чому ми зараз говоримо про оборону активну? Активно, підкреслюю, яка передбачає маневрування, яка передбачає іноді і відхід з метою потім, щоб повернутися і повернути втрачені десь позиції, якщо такі будуть. І що це взагалі може значити на майбутнє? Ну, це означає, що зараз на сьогоднішній день на фронті складаються такі умови, коли на Сході ми маємо діяти в обороні. Тому що такі умови, це диктується фактично вимогами ситуації безпосередньо в районі активних бойових дій. І ми там маємо бути. Це перефразовуючи Отто фон Бісмарка, який говорив про те, що політика – це мистецтво можливого. Ну так от війна – це теж мистецтво можливого, насправді. І перехід в оборону з ураженням тилів ворога, ми це вже побачили по тилам, це удар по Новочеркаську і удар безпосередньо по портовій інфраструктурі ворога в окупованій Феодосії, і так само пошкодження цієї інфраструктури, що немало важливо, це теж дуже надзвичайно такий важливий аспект. І збиття літаків, це те, що ми бачимо. Тобто ось це буде стратегія. Як буде далі? І дивіться, до чого ми підходимо. Є певна невизначеність, тому що зараз багато розмов, що а США не виділили нам допомогу шістдесят мільярдів, а коли проголосують, чи проголосують в повному об'ємі, в необхідних обсягах, що буде, як Захід нас забезпечить, уже про фінанси в Україні заговорили, що десь там на пенсії не буде вистачати і взагалі забезпечити мобілізацію це складно. До речі, теж про гроші потрібно думати. Так от, є невизначеність певна. Мінуси цієї невизначеності в тому, що минулого року суспільство готувалося і розуміло, і багато хто із ЗМІ, і експерти, вони розуміли, що готується український наступ, контрнаступ, відповідно готуються під це підрозділи, техніка і під це фактично забезпечення. Ну і ми побачили потім наступальні дії. Зараз ми говоримо про те, що будемо перебувати в обороні, скільки, стільки, скільки це буде диктувати обстановка на фронті, плюс буде залежати від забезпечення нас партнерами. Ну, це теж момент, який має надзвичайно серйозну вагу, від цього ні додітися.
І ще це, це мінуси. І на цьому тлі люди, звичайно, задають питання, а що буде? А тут триває мобілізація, а якщо ще п'ятсот тисяч людей? А як? А для чого? А всіх екіпірують? А чи буде забезпечення? Тощо, тощо, тощо. І тут треба вийти і дати чесні відповіді суспільству, і комунікувати, і говорити відверто. А, і про мобілізацію, і багато інших речей. І плюс в чому? Тому що це певна невизначеність, яка може зіграти нам на руку. І якщо ми винесемо уроки з інформаційної кампанії, яка була, була минулого року, коли так все оголошувалось і коли про це так говорилось, а зараз, можливо, цього не будемо робити, я не виключаю, що це може зіграти нам в плюс. І, наприклад, ну от я вам скажу, для чогось же українські сили оборони утримують плацдарм на лівобережжі, який я називав плацдарм надії в Кринках, на лівобережжі Херсонщини, відбивають численні атаки ворога і в складних умовах там тримаються. Отже, це ж потрібно і розглядається з точки зору можливих перспективних наступальних дій на лівобережжя, на угруповання ворога з цього напрямку. Тому це насправді важливий аспект, і інтрига з нашим наступом і діями, вона зберігається. І це так само важливий момент. І під це, про це треба говорити, скажімо, певні речі, які виникають, які турбують суспільство, про них треба говорити. Щодо мобілізації, зараз дуже багато питань. Хоча давайте зараз я про мобілізацію скажу, я все ж таки скажу ще про військові, я сказав підсумки року, а, ну, певною мірою характеризував і дав прогноз, що буде далі. А що стосується політичних, вони теж важливі. Як мені здається, те, що відбулося цього року, має значення з точки зору того, що ми отримали і стали шлях до членства в Є С, ми стали ближче до Євросоюзу. Це надзвичайно важливий аспект. Ми зміцнюємо нашу співпрацю з зовнішніми партнерами. Військово-політичні підсумки – це те, що ми намагаємося укласти все більше угод і діяти спільно з нашими партнерами з точки зору виробництва зброї, особливо її технологічного вдосконалення і оснащення. Технологічний прорив – це надзвичайно важлива річ. І нам треба думати, наш крок до перемоги, я постійно кажу, в тому, що ми не тільки кількістю маємо брати, а й якістю. І дуже важливо, щоб ми кількісно зараз збирали розумних людей в одному місці, які б напрацьовували якісні рішення, що призводило б до того, що на фронті ми би діяли максимально настільки, де це дозволяють умови, це не всюди і не завжди, теж треба розуміти, і на це треба час. Але наскільки це було можливо, ми запроваджували технологічні рішення, які б виключали участь людини на тому чи іншому відтинку фронту, ділянці. Тобто працювала техніка, працювало озброєння, Сьогодні я почув коментар, інтерв'ю одного спецпризначенця, розвідника, і він дуже правильно сказав, хай краще гине техніка, ніж люди. Це теж важливий момент. Просто е- тут треба розуміти, що техніка теж різна буває. Буває дешевша, яку можна дуже швидко виробити. Буває техніка дорожча не в тому сенсі, що вона дуже дорога, це її кошти, а в тому, що її потрібен довший час, аби виготовляти. Але це правильний підхід. І в ці, в цю, з цієї точки зору в нас є напрацювання і з Францією, і з Британією, і з Швецією. Тут є над чим працювати, і це абсолютно правильно. Тому, ну і звичайно, що ми, в принципі, стояли, скажімо так, на межі того, проводити вибори чи ні. Зараз, я так розумію, рішення стоїть, що не проводити, і тому ми входимо в наступний рік, принаймні зараз ми закінчуємо цей рік, в тому питанні, що, ну, не проводити. Як буде далі, це ще теж відповіді остаточної насправді немає, я би так сказав. А, тому ось це такі підсумки, якщо ми говоримо. Загалом треба розуміти, що я би виділив два моменти, які є принциповими. Це те, що наші партнери, вони продовжують нас підтримувати, але наші друзі на Заході так само чекають, що й Україна буде робити певні кроки з виробництва зброї, з подальшої боротьби з корупцією, тощо з метою фактично зміцнення і власного оборонного потенціалу. Це так само дуже важливі аспекти і речі.